Мешканцям багатоповерхівки на вулиці Садовій, 29А станом на 15 листопада не підключили опалення. Ганна розповідає, що за останні 10 днів неодноразово зверталась до житлово-комунального господарства, але проблему так і не вирішили.
Я зателефонувала, мені сказали, що на нашому участку захворів слюсар. Я почекала ще один день. Телефоную вже в середу, запитую, яка ж ситуація з опаленням. Все ще слюсар ніяк не дійде, але сьогодні-завтра має вже бути. Телефоную я в п'ятницю, кажу, ну скажіть, будь ласка, що ж там з опаленням? Відповідь була така, що у вас прорив на п'ятому поверсі, слюсар вийшов.
Ганна говорить, через відсутність опалення псується ремонт в квартирі.
За того, що немає опалення, було зроблено влітку ремонт, а за відсутності опалення ось знову взялась пліснява під батареєю, під вікном ось все береться пліснявою, а зранку прям стоїть вода під вікнами.
Крім того, Ганна каже, дітей одягає тепло, але через сирість у квартирі доньки постійно хворіють.
В теплих шкарпетках, в теплих тапцях, ну, декілька кофт на ній і спить теж в теплій піжамі.
Жінка говорить, аби прогріти помешкання, включає кондиціонер.
Від того, що він постійно працює, вибиває лічильник.
Перший заступник директора житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Ігор Набатов пояснив кореспондентам Суспільного у WhatsApp причини відсутності опалення. За його словами, на тепловій мережі, що подає тепло до цього будинку, стався прорив.
Це мережі, які знаходяться на балансі Могилянки. Це пов'язано з тим, що поруч розташований Могилянський гуртожиток. Водночас, у зв'язку з тим, що питання забезпечення теплом людей є першочерговим, а Могилянка не бере участі у проведенні ремонтних робіт, було прийнято рішення, що ТЕЦ виконає ремонт власними силами, а потім у регресному порядку вирішуватиме питання компенсації витрат із Могилянкою.
За відсутності форс-мажорних обставин тепло має надійти до споживачів на Садовій 29А 16 листопада, сказав Набатов. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаїв.